Всім привіт! З вами знову Юрій. Показую відео коротенького міні-трактора 1,80 м загальною довжиною. Ось такий він виходить. Балка зроблена під низом. Люди привезли свого мотоблока, захотіли, щоб ми зробили їм коротенького трактора. Гідравліку встановили на його. Ось так рама якраз іде вровень з передніми колесами. Гідравліка стоїть назад. Руль положили досить так суттєво завдяки жигульовським карданчикам. За все так же само, навіска залишилася без змін. Тут нічого вже придумувати, вже воно все працює. В суті нарікань ніяких немає. А руль от від збоку, щоб можна було подивитися, як він лежить.